21 квітня відбувся перший етап щорічного фестивалю «Музичний Бориспіль», засновниками і організаторами якого є дитяча музична школа та благодійний фонд «Музика». У конкурсі у номінації «Фортепіано» взяли участь учні від 6 до 14 років. Кожен учасник виконував по дві різнохарактерні п'єси. Обов'язковою вимогою конкурсу було виконання твору українського композитора. Серед журі викладачі вищої категорії. Вони оцінювали технічний рівень конкурсантів та віртуозність виконання творів.
Цей конкурс ми створили 12 років тому і проводили суто в межах нашої школи, нашого колективу. Учні змагаються з різних номінацій: фортепіано, вокал, струнні інструменти, баян, акордеон і духові інструменти. Це дуже цікавий конкурс, тому що учні мають можливість прийняти участь в ньому, він безкоштовний.
Для того, щоб підвищити статус конкурсу, представники оргкомітету запросили виконавців з музичних шкіл Бориспільського району, а саме із сіл Щасливе та Чубинське. Переможців нагородили дипломами, а інших учасників – грамотами. На жаль, у цього фестивалю наразі немає спонсорів. Із цінними подарунками цього разу не склалося. Але, на думку голови журі, найкращий подарунок для кожного учасника – це змога взяти участь у цьому конкурсі. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».